Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Майже півроку через відсутність кворуму у Новогуйвинській селищній раді не проводять сесійні засідання. За словами Олександра Ловинюка, секретаря селищної ради та виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови, через це громада втрачає мільйони гривень, які виділені з державного та обласного бюджетів. Чому депутати не приходять на засідання, які це матиме наслідки для громади і який подальший алгоритм дій, якщо кворум відсутній, а питання треба розглядати? Обговоримо це у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю!
Кворуму для проведення пленарного засідання немає. Частина депутатів знову відсутні з неповажних причин.
124 питання винесли на розгляд депутатів на сесію Новогуйвинської селищної ради 27 листопада. Зареєструвалися на сесії 13 з 27 депутатів. Кворум був відсутній, тож засідання не відбулося. За словами Олександра Ловинюка, секретаря ради та виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови, через відсутність кворуму депутати не можуть розглянути питання розподілу грошей з бюджету з травня 2024 року. Через це громада може втратити приблизно 17 мільйонів гривень.
Є декілька основних напрямків, які на сьогоднішній день призупинені. Це порушення прав людей на оформлення земельних ділянок. Є ряд людей, які народилися і виросли в будинках, і вони хочуть на сьогоднішній день оформити земельні ділянки під своїми будинками. Цих заяв дуже багато, і вони не вирішуються. Дуже нагальне питання – це фінансування районної лікарні. Сьогодні лікарня фінансується багатьма громадами, і ми маємо отримати субвенцію, додати до цієї субвенції, направити в лікарню для закупівлі дров та різного характеру медикаментів.
Валентина Слінчук, начальниця відділу освіти Новогуйвинської селищної ради, розповіла, що заклади освіти громади вже втратили 16,5 мільйонів гривень.
Заклади освіти вже втратили 16,5 мільйонів на модернізацію харчоблоків двох опорних великих закладів. Ми можемо втратити не сьогодні, так завтра, але найближчим часом можемо втратити 1,4 мільйона на харчування, державної субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів. Ми можемо втратити 1,4 мільйона на облаштування Кабінету захисту України, що крайне важливим є для створення осередку, в якому б навчали дітей захищати нашу Україну, дітей усієї громади. Ми можемо втратити 936 тисяч, які держава нам дає на облаштування Кабінетів мультимедійними засобами навчання для реалізації нової української школи.
Ну, наслідки можуть бути такими, що питання, які вирішуються відповідно до закону виключно колегіально депутатським складом відповідної селищної, сільської, міської ради, вони не будуть в принципі вирішені. Це цілий ряд питань, в тому числі щодо виділення земельних ділянок під обслуговування нерухомості, щодо затвердження бюджету, щодо багатьох-багатьох-багатьох наслідків. Ну, насправді ця ситуація, як ситуація з управлінням пов'язана, належним врядуванням в органі місцевого самоврядування, то це ситуація критична, я б сказав би, і неправильна. Може втратити ті гроші, які виділяються державним бюджетом на співфінансування чи фінансування певних програм іншими джерелами зовнішніми для відповідної територіальної громади, які не були засвоєні через невчасний їхній розподіл. Тобто це цілий бюджетний процес може також постраждати в цьому випадку.
За словами Валентини Слінчук, ті депутати селищної ради, які не з'являються на сесійних засіданнях, незадоволені роботою секретаря Новогуйвинської селищної ради. Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Олександра Котвицького, одного з депутатів селищної ради, який не прийшов на сесію 27 листопада. Він розповів, що причина його відсутності – недотримання секретарем ради чинного законодавства.
Закон говорить, що матеріали до сесії та повідомлення до сесій надаються депутатам за 10 днів до її проведення. На жаль, нас пан Ловинюк повідомляє про проведення такої сесії за один день, при цьому не надаючи матеріалів на сесію, взагалі ніяких. Тобто він хоче що? Щоб ми прийшли на сесію і піднімали руки в пакетному голосуванні за все підряд. Тому ми хочемо прийти на сесію, але в нас немає цих матеріалів. Просто немає. Далі, що я хочу пояснити. Ми просимо от пана Ловинюка чітко дати нам відповідь, відзвітуватись. З 22-го року по 24-й рік Ловинюк не відзвітував перед депутатами про свою діяльність. Ми декілька разів зверталися до нього, відзвітуй, не відзвітував. За минулий рік бюджет 367 мільйонів гривень витратила селищна рада, звіту про його немає. Ми готуємо проект порядку денного по тим питанням і по тим матеріалам, які громаді необхідні для її прийняття.
І ми обов'язково з цим листом звернемося, так як ми звертались двічі вже до Ловинюка з таким звілком, де група депутатів підконтрольна Ловинюку не прийшли на нашу вимогу, не прийшли на ту сесію, де були людські питання.
Через неефективне використання бюджетних грошей Новогуйвинською селищною радою у роботі сесії не брала участі Надія Мудринок, одна з депутаток ради.
Ми виділяли кошти так само на бомбосховище в Озерному. Вже 2 роки діти поспіль їздять на освітні заклади в інші, аніж в Озерному. На жаль, є багато скарг від батьків, які очікували, що в процесі вже цього літа буде зроблене це бомбосховище і буде запущено. Але ось так само поїхали, подивилися, а мільйони пішли. Тобто, ну, ви розумієте, це один із факторів, але їх є, якщо починати не тільки з Озерного, їх є дуже багато. І працювати з тим, щоб голосувати на кожній сесії, виносити по 114 питань, і коли просиш роз'ясніть мені, роз'яснень нема.
Який подальший алгоритм дій для органів місцевого самоврядування, якщо кворум на сесії відсутній, а питання треба розглядати, розповів адвокат Роман Гуртовенко.
Може бути така ситуація, що військова адміністрація може на себе взяти частину функцій, у них можуть бути такі повноваження. Може бути така ситуація, загалом, якби не було військового стану, можна було піднімати питання про припинення повноважень, якщо немає певного складу вже депутатського. Але зараз я вважаю, що тут відповідна військова адміністрація має втрутитися в цей процес і взяти на себе частину питань, що стосуються в межах їхнього повноваження, звичайно.
За словами Олександра Ловинюка, наступне пленарне засідання Новогуйвинської селищної ради призначене на 5 грудня 2024 року. А зараз короткий огляд подій тижня. Нацполіція та Служба безпеки України 27 листопада повідомили про затримання 5 чоловіків, ймовірно причетних до вчинення теракту в Житомирі 20 листопада, коли був підірваний вибуховий пристрій під будівлею районного управління поліції. Про це повідомили в Нацполіції України. 20 листопада біля будівлі райуправління поліції в Житомирі стався вибух, внаслідок чого травми отримав один з правоохоронців. За версією слідства, до злочину причетні 5 чоловіків, які діяли на замовлення спецслужб Росії. У Бердичівській міській лікарні на Житомирщині 27 листопада провели перше тренування з боксу для військовослужбовців та ветеранів, які проходять реабілітацію. Надалі такі заняття проводитимуть 2-3 рази на тиждень. Про це Суспільному розповів Назар Двірченко, організатор тренувань і керівник громадської організації «Палай». З його слів, до таких тренувань на базі міської лікарні може долучитися будь-хто з військових, хто проходить реабілітацію.
Під ранок 28 листопада армія РФ здійснила масовану ракетно-дронову атаку по об'єктах енергетики в Україні. Зранку у Житомирі повідомили, що місто знеструмлене, а енергетики працюють над відновленням електропостачання. Олексій Шекета, голова правління Житомиробленерго, розповів, що станом на 12 годину 28 листопада енергетики ліквідовували наслідки атаки. На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!